Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Дельфін», корабліки для коропової ловлі. Розпочинаємо перший етап розіграшу призів до дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому нам допоможуть наші чарівні дівчата Анна та Олександра. Дівчата, дякуємо! Нагадуємо, призів буде більше, переможців більше, сюрпризів більше. У першому етапі буде розіграно дві упаковки пелицю по одному кілограму від наших партнерів, два сертифікати на безкоштовне технічне обслуговування у нашому сервісному центрі та головний приз – кейс для пульта керування. Отож, почнемо. Дівчата, крутіть лототрон. Ще, ще, ще і стоп. І перший переможець у нас під номером сімдесят два. Вітаємо учасника під номером сімдесят два, який отримує один кілограм пелицю від наших партнерів. І ми продовжуємо. Крутіть лототрон. Ще, ще. І стоп! І другий переможець у нас під номером... Номером тридцять один. Вітаємо переможця під номером тридцять один, який також отримує один кілограм пелицю від наших партнерів. Продовжуємо далі. Крутіть лототрон. Ще, ще і стоп. Третій переможець у нас під номером... Під номером один. Вітаємо учасника під номером один, який отримує сертифікат на безкоштовне технічне обслуговування свого кораблика у нашому сервісному центрі. Продовжуємо далі. Крутіть лототрон. Ще. Ще. Стоп. Четвертий переможець у нас під номером... Під номером десять. Вітаємо учасника під номером десять, який також отримує сертифікат на безкоштовне технічне обслуговування. Залишився останній переможець цього етапу, який отримає головний приз – кейс для пульта керування. Хто ж це буде, дізнаємось прямо зараз. Крутіть лототрон. Ще. Ще. І стоп. І ми вітаємо нашого переможця під номером одинадцять. Учасник під номером одинадцять отримує головний приз цього етапу – кейс для пульта керування. Друзі, вітаємо переможців першого етапу розіграшу. Ми обов'язково вийдемо з вами на зв'язок для передачі подарунків. І це ще не все. Серед зареєстрованих учасників присутня єдина власниця коропового корабліка «Дельфін». Тому поза конкурсом учасниця під номером сімдесят п'ять отримує подарунок від нас, а саме один кілограм пелицю від наших партнерів. Вітаємо! Друзі, на цьому все. Дякуємо усім за участь. Всім удачі у другому етапі розіграшу. На завершення слава силам оборони України, слава волонтерам та усім, хто допомагає та донатить на нашу армію. І, друзі, слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі, до побачення!